І ми, звісно ж, говоримо про найважливішу тему тижня. Це найбільший із часів холодної війни обмін ув'язненими між Заходом, між країнами Заходу та Росією. У четвер, власне, західні країни, зокрема Сполучені Штати та Росія, завершили цей найбільший обмін ув'язненими. Цієї ночі троє американців, яких незаконно утримувала Росія, повернулися до Сполучених Штатів. Зараз ви бачите кадри із бази Ендрюс під Вашингтоном. Туди, власне, прибули американські звільнені, американські ув'язнені. Серед них наша колега із Радіо Свобода Алсу Курмашева, журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович та колишній морпіг США Пол Вілан. Усіх трьох близько опівночі на базі Ендрюс під Вашингтоном особисто зустрічали президент Сполучених Штатів Джо Байден та віце-президентка Камала Гарріс. Байден називає цей обмін дипломатичним подвигом. Він говорить про те, що ці переговори були тривалими і далися нелегко, але цей обмін, ось ви бачите зараз кадри, як зустрічає, власне, президент Сполучених Штатів американців, яких звільнили із Росії. Байден називає цей обмін дипломатичним успіхом, однак ця угода ще раз демонструє дисбаланс. США та союзники повертають із російського фактично полону американських журналістів, політв'язнів російських, а натомість відпускає до Росії засуджених злочинців, а також шпигунів. Ось також, до речі, дуже гарні кадри, як Еван Гершкович піднімає, вітає свою маму. Насправді дуже багато було емоційних кадрів. Це наша колега Алсу Курмашева, і вона вчора теж нарешті воз'єдналася зі своєю донькою. Сьогодні її донька Міріам зустрічає їй сьогодні 13 років. І вчора президент Байден, ви могли бачити, заспівав їй з днем народження. Є низка реакцій взагалі на цей обмін, зокрема із Капітолійського пагорбу, від конгресменів. Майк Джонсон, це спікер Палати представників, каже, що їхній несправедливий полон буде вічним нагадуванням про давній страх російського уряду перед вільними людьми та вільною пресою. Триваюче ув'язнення американських громадян і невинних росіян є прямим доказом ворожості Владимира Путіна до Сполучених Штатів і його презирства до верховенства права. Без серйозних дій для уникнення майбутнього захоплення заручників Росією, Іраном та іншими державами, ворожими до Сполучених Штатів, ціна цієї дипломатії, пов'язаної з заручниками, продовжить зростати. Ми відновлюємо, каже Майк Джонсон, наш заклик до повернення усіх осіб, незаконно утримуваних Кремлем. Ми визнаємо, що обмін російських злочинців на невинних американців мало впливає на осудливу поведінку Путіна. Гакім Джефріс, це лідер демократів у Палаті представників, сказав, що Еван Гершкович, Пол Вілан, Алсу Курмашева та Володимир Кара-Мурза прямують додому до своїх близьких, вдячний президенту Байдену та віце-президенті Гарріс за їхнє лідерство. Ми ніколи не дозволимо Путіну перемогти, каже Хакім Джефріс. Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець, написав, що нам потрібно знайти спосіб розірвати коло невинних людей, які потрапляють у в'язницю в Росії за сфабрикованими звинуваченнями. Вони використовуються Путіним як розмінна монета, щоб Забезпечити звільнення холоднокровних вбивць, які діяли від його імені. В майбутньому Росія має заплатити велику ціну за перетворення невинних людей на пішаків свого корумпованого режиму. Це Ліндсі Грем. Еліса Слоткін, це конгресвумен демократка, сказала, сьогоднішні радісні новини також є нагадуванням про те, що ми зіткнулися із небезпечним і безпринципним супротивником в особі Владіміра Путіна. Він використовує невинних американців як пішаків. Ті, хто хоче задобрювати його або просто закривати очі на його вимоги в Україні, мають пам'ятати про страждання Пола Вілана, усієї його сім'ї та мільйонів українців, які живуть із наслідками дій Путіна. Ось такі коментарі із Капітолійського пагорбу. І, зокрема, законодавці раз за разом говорять про те, що не можна змінювати політику щодо Росії, і також треба розірвати це коло, коли, власне, Росія і інші режими захоплюють американських невинних людей для того, щоб потім обміняти їх на злочинців. Напередодні у Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки США, запитали, власне, про те, чи цей великий обмін між країнами Заходу та Росією може свідчити про якесь потепління відносин із Росією. І він сказав, що одне іншого не стосується, обмін давно планувався і на відносини двох країн це ніяк не вплине. Давайте послухаємо.
No engagement directly with Vladimir Putin.
Жодної взаємодії безпосередньо із Володимиром Путіним.
There was extensive with Russian officials.
Була широка взаємодія з російськими посадовцями.
I'm not going to get into the details they're sensitive.
Я не збираюся вдаватися в подробиці, тому що ці канали є чутливими і їх потрібно берегти саме з цієї причини, оскільки наявність цих чутливих каналів дозволяє нам отримувати такі результати.
They need to be for exactly this reason, because having those sensitive channels enables us to get these results.
Ми не бачимо зв'язку між переговорами щодо звільнення заручників або ув'язнених осіб із будь-якою потенційною дипломатією щодо війни в Україні.
We do not see a link between hostage negotiation, detained persons negotiations, and any potential diplomacy on the war in Ukraine.
Це різні напрямки. Один насправді стосується практичного питання здійснення обміну, інший є набагато складнішим питанням, де головну роль відіграватимуть українці, а США будуть тісно консультуватись зі своїми союзниками, аби підтримувати їх, коли вони будуть готові вдатися до такої дипломатії.
We see those as operating on separate tracks. One is really about the practical issue of producing this exchange. The other much more complex question where the Ukrainians will be able to lead and the United States.
Моя колега Катерина Ліснова також сьогодні зранку поспілкувалася із низкою експертів, щоб дізнатися їхню думку, чи доцільний був саме такий обмін і чи може це в майбутньому спонукати Путіна і спонукати інших злочинців із Росії здійснювати різні злочини на території Сполучених Штатів і потім не очікувати покарання або очікувати бути обміняними. Ось що сказав Майкл Кіміч. Давайте послухаємо.
You certainly don't want to set a precedent. And it does seem entirely clear that Russia took these figures really as hostages, not as prisoners, but as hostages for the sake of getting something in return.
Ви точно не хочете створювати прецедент. Цілком зрозуміло, що Росія взяла цих людей як заручників. Це не просто ув'язнені, це заручники, щоб отримати щось за них.
And in no way would we want to encourage that to happen in the future.
І ні в якому разі не варто допускати, щоб це сталося в майбутньому. Але в той же час важко сказати, чи це було погане чи неправильне рішення.
But at the same time, it's difficult to say that this was a bad decision or a wrong decision, in part because of the people Involved, and it's nice to have them back home.
Частково через людей, які були залучені. Це добре, що вони повернулись додому.
In addition, the number of people sent to Russia was far less than the number of people sent out of Russia back to the United States and to other countries.
Крім того, кількість людей, відправлених до Росії, була набагато меншою, ніж кількість людей, яких відправили назад до Сполучених Штатів та кількох інших країн.
So at the very least, you could say for the Biden administration, it was pretty good negotiation, but certainly not a precedent you would want to set.
Тож, принаймні щодо адміністрації Байдена, можна сказати, це були досить хороші переговори, але точно не прецедент, який ви хотіли б створити.
There's no way around that.
Нема способу обійти цю критику.
There are a lot of people who have dual citizenship, people who are in Russia now who have U.S.
Є багато людей, які мають американське чи подвійне громадянство і зараз перебувають в Росії.
or other kinds of citizenship. There are journalists that still want to travel to Russia, even though they understand the risk.
Є журналісти, які все одно хочуть їхати до Росії, хоча й розуміють ризик. І туризм, хоч він і мінімальний, але є люди, які їдуть із США та інших країн до Росії.
And tourism, I think, is very minimal, but there are people who do go from the U.S.
Тож будь-хто, хто їде до Росії, має усвідомлювати, що вони є потенційною мішенню.
and from other countries into Russia. So anyone who goes has to go to Russia with the recognition, with the awareness.
Але я не думаю, що це можливо зупинити. Ні.
Також Катерина Ліснова поспілкувалася із Джоном Гербстом, колишнім послом Сполучених Штатів в Україні, і розпитала у нього про те, чи може цей обмін мати будь-які наслідки для російської війни в Україні і безпосередньо для України. Давайте послухаємо.
I don't see this as having a direct impact, and it's even difficult to see an indirect impact on Ukraine and Moscow's war in Ukraine.
Я не бачу будь-якого прямого впливу, навіть складно побачити непрямий вплив на Україну та війну Росії в Україні. Обмін в'язнями, шпигунами чи активами російської розвідки.
Trading prisoners, trading spies, or trading Russian intelligence assets.
Красікова називають шпигуном, який виглядає просто як вбивця. Це стара справа, яка відбувається постійно, і це не обов'язково пов'язано з іншими складовими відносин між країнами.
I don't even call Krasikov a spy, just simply a murderer.